Слово Veritas на ранок 12 серпня. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне». І учні дуже засмутилися. Учні засмутилися, бо були сконцентровані на стражданнях Христа. І не почули цієї радісної звістки, радісної новини, що Він воскресне. Все має мету в Воскресінні Господньому. Дуже важливо зрозуміти, що закінчення нашого земного життя – це є лише початок. Якщо я обираю в своєму житті Христа, якщо слідую за Ним, якщо приймаю Його тіло, споживаю Його кров, якщо живу Його Словом, якщо даю Його всім тим, хто ще не знає Його любові, то я воскресну разом з Ним.